Вдруг зимою замерзну, взяв на всякий случай дуєчку. Зараз подивимося, що там всередині. Що нам дали в комплекті і що це за дуйка. Так, в комплекті самка пінопласта відклала яйці. Є у нас якась інструкція. Це вдруг холодно буде, можна розпалювати в грубі. І в принципі сама дуєчка. А ну, подивимося, що за, що, що за чудо техніки. Так, тут більше нічого. Пінопласт, мабуть, на дрова. Похоже на стиральну машинку. Так. Це нам не треба, поки воно робить. Інструкцію вже будемо читати, коли поломиться. Так, ну і все. Сама дуєчка. А що, прикольна дуєчка така. Компактна, удобна. Так, тут що? Бляшанка з цієї сторони з вітраком. Е, Мін-макс. Три положення, нуль, вітрак, перше і друге. А це що таке? Це, мабуть, терморегулятор. Так. Де якісь характеристики? Так, а ну. По характеристиках ось, кому цікаво. Максимум три кіловати, це, коротше, може проводка згоріти від такої дуйки. Ну, все, в принципі, і серійний номер. Я думаю, це така пристрій максимально простий. Що тут? Вітрак і тен. Включаєте — гріє, виключаєте — не гріє. Все, оце во металічне. Це з якоїсь труби. О, геть вогонь ось вибитий. Ну все, при лихій біді вдруг буде в хаті холодно і світ не вирублять нам. Будемо грітися. Кому цікаво, питайте щось. Протестуємо.